Знайомтесь, Арнольд, і він прогулюється зоопарком. Агов, дурбецело, ану перестань корчити з себе короля звірів. Де твоя повага? У тебе і мавпи спільні предки. Ми розійшлися з ними 7 мільйонів років тому. Одночасне життя у лісі на відкритому просторі розвинуло прямоходіння. Це звільнило руки для знарядь праці та інших корисних справ, наприклад, як приборкання вогню. Термообробка їжі сприяє її кращому засвоєнню, що разом з іншою діяльністю розвинула більші і кращі мізки. Так, Арні, я знаю, складно повірити, але еволюція все ще продовжується. Наприклад, через те, що ми готуємо їжу перед її вжитком, наші щелепи зменшуються, а зуби мудрості уже перестали рости у 20% людей. На додачу, у зв'язку з кращою якістю їжі, середній зріст Homo sapiens збільшився на 10 сантиметрів. Але в тому ж напрямку пішла і вага. Однак для сучасної людини важливі не зміни тіла, а технології. Вони допомагають нам пересуватися сидячи, літати і навіть хапати пиво, не відриваючи дупцю від м'якенького крісла. Отакої, глянь! Схоже, вчені створили суперкомп'ютер, який здатен передбачати наше майбутнє. І у нього є оголошення. Давай послухаємо. За останні 100 років кількість людей на планеті збільшилась в 4 рази. Водночас люди знищили 80% тваринного світу. Забруднення навколишнього середовища уже викликало незворотні зміни клімату. Тому в майбутньому через глобальне потепління наші тіла витягнуться, шкіра потемніє, а вуха можуть вирости для кращого розсіювання тепла. Хай йому грець, Арнольде, яка схожість із твоїм сусідом Генрі. Факт у тому, що за останні 150 тисяч років мозок Homo sapiens зменшився на 200 грамів і продовжує зменшуватися. Безтурботне життя приводить до бездіяльності і деградації. Homo sapiens може втратити свій інтелект назавжди. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілися почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все.
Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю 65 мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані 65 мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. Тепер тобі не буде здаватися, що ти втрачаєш час, адже кожна секунда нашого життя чудесна. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай! Шкода, що ми ще не випустили серію, де перетворюємо тебе на кота. Тоді ти міг би лежати в одному місці роками без жодних халеп.
Арнольде, знову на тебе все навалилося. Здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо? Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапять у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Ти що, знову заснув із кетчупом? А, менструальний цикл? Стривай, чому це в тебе місики-бісики? Арнольде, здається, ти інтерсекс. У світі є 2% людей, які помічають зміни у своїх статевих органах під час статевого дозрівання. Вони змінюють свій кий на лузу і навпаки, як забажають. Тепер я до Петра, в чому цей фотоальбом приховували від тебе всі ці роки. То що ти таке, Арнольде? Стать визначається трьома способами. Перший – переважанням певних гормонів в організмі, естрогену у дівчат і тестостерону у хлопців. Другий спосіб генетичний. Якщо ти хлопець, маєш XY хромосоми, якщо дівчина – XX. І третій – гендер. Це те, як ти почуваєшся. Гендер – це не вроджена річ, а визначення, яке набувається протягом життя. О, тепер ти вирішив оновити своє манаття?
Зараз твій внутрішній стан такий самий, як і зовнішній стан. Але твій жахливий смак незмінний. Твоє життя докорінно зміниться. Ти можеш бути чоловіком, який здатний завагітніти. Наприклад, як це зробила сімейна пара з Орегону Трістан і Біф. До речі, перший чоловік, який завагітнів, теж був з Орегону. Орегон, привітулі, що з тобою? Ого, Сьюзі звертає на тебе увагу. Арнольде, тобі поталанило, але не забувай, ти вже виглядаєш як дівчина, але й досі поводишся як типовий хлопець. Файно, твоя мрія нарешті здійснилась, ти і Сьюзі врешті разом. Святі галушки, у нас тут гості, і, схоже, одному із хлопців подобаєшся ти, Арнольде. У-у-у. О, помилкова тривога, хлопці виявились безпечними для вас. Але Сьюзі зирить якось підозріло на тебе, вона що? Неважливо, як ти виглядаєш, головне, що ти відчуваєш усередині. Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жери тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч Макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю.
Того ж вечора. Святі галушки! Що ти накулінарив, Арнольде? Запечене свинчатко? Шоколадно-карамельний торт? Я мав на увазі інше. Справа не в тому, що ти навертав фастфуд, Арнольде, а в будь-якій калорійній їжі твоєму переїданні. Я побудував машину, яка робить речі невидимими на 24 години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у 2008 році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис. Але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є 24 години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався. Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося 18 годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти немите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону 51. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери.
Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о 2:00? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. На жаль, ти знову станеш видимим через якусь годинку. Тож удачі тобі у втечі. Які гарні великі овочі. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на 40% схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0.
Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде 2.0. Йой. Що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу. Вгамуйся, ти посеред океану. Ніхто тебе не потурбує. Тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати, я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю, Арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях — знайти ємність для збору дощової води. Але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу. Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води. Налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Арні, час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так, Мішлен не гарантую, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Арні, слід побудувати навіс, щоб захиститися від УФ променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть, але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись Посейдону про милість. Вітанячка, шторм ти пережив, але халепа з пошуком землі залишилася.
Забув сказати, Арні, ти у найвіддаленішій точці землі у світовому океані, у точці Немо. Найближче поселення знаходиться за 400 кілометрів. Проходиш тест на IQ? Не напружуйся так сильно, боюся, щоб твоя остання звивина не репнула. О, ти образився і хочеш довести, що твій інтелект набагато вищий? От навіщо ти себе обманюєш, хоча у мене є ідея. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до 220 ударів за хвилину, а 40-ве горнятко кави забезпечить усі 350. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю 300 тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в 20 разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на 100 років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години дві таких навантажень. А потім бам! Йой, Арнольде, ти ж забув пройти тест. Арнольде! Ну, добре, бувай, Арнольд.